Вітаю! Пропоную сьогодні пригадати чудову техніку фротаж. Ця неймовірна техніка малювання допоможе нам не лише пригадати, як можна створити пейзаж чи натюрморт і навіть портрет дивним шляхом технікою фротаж, але і те, що ми можемо, аплікуючи, малювати. Отже, нам необхідно клей, олівець, ножиці, два аркуші паперу і обов'язково воскова кретка для самого створення. Один аркуш у нас буде використовуватися для самого малюнка, інший для нанесення того, що ми хочемо створити. Пропоную сьогодні створити пейзаж. Для цього ми відкладаємо один аркуш в сторону, на другому ми будемо з нього вирізати, тому розподіляємо, як у нас будуть з вами знаходитися елементи. Я пропоную, ми виріжемо з вами сонце, так, одні гори, так, другі гори, третій ряд гір, так, і дерева. А якраз деревам ми з вами зробимо ще й стовбури. Можемо зробити хмаринку, щоб була живописніша наша робота. Ось. Тепер вирізаємо ножицями нам необхідні деталі, які ми з вами вирізаємо по лінії, яку ми самі ж і намалювали. Може бути різна задумка. Так, це у нас сонце. Далі тут у нас будуть хмаринки, ми їх відрізаємо, щоб легше було вирізати. Папір доволі плотний у нас, ближче до картону, щоб сама техніка гарно промалювалася, адже нам треба буде робити промальовку.
Так, сонце, одна хмаринка. Вирізаємо наступну. Можна точно по лінії, можна, якщо у вас задумка міняється. Так, зайве прибираємо. Так. А тепер нам треба по лінії вирізати гори. Так. Так. Такі у нас хребти гірські. Тільки від нас залежить, якої величини і висоти будуть гори, які ми з вами задумали у нашому гірському пейзажі. Так, тепер вирізаємо ті гори, які ближче до нас. Таким же самим чином ми можемо, наприклад, зробити квіти, вирізати стебла, листя, самі квіти, чи тюльпани, чи ромашки, вже залежить від того, що ми хочемо, піони. І тоді таким методом створити натюрморт. Так. Так, акуратно вирізаємо. Так, і нам необхідно стовбури дерев. Ми їх теж вирізаємо, потім два. Потім їх наклеїмо. Так, 3, 4 і 5, 6. Я ріжу доверху, будуть тонші, донизу товстіші. Так, і самі дерева. Крони дерев. Розуміємо, що ми будемо бачити крони загальною масою. Не завжди обов'язково промальовувати всі деталі. Деколи, і це дійсно не так рідко, як наша фантазія допомагає нам домалювати, дотворити той образ в уяві, який художником був задуманий. Так, це у нас зайве. Тепер Я беру цей основний наш аркуш і до нього буду за допомогою клею приклеювати деталі. Так, отже, починаємо з тих, що будуть найближче, тобто нам треба спочатку приклеїти стовбури дерев. Ми не робимо аплікації, ми робимо об'ємний фактурну підкладку для того, щоб гарно промалювалося наш пейзаж. І першим ми приклеюємо те, що буде найбільш яскраво виражене. Так, вверх і ще одне стовбур. Так, далі нам необхідно приклеїти ось у нас як ми казали, загальною масою крони дерев. Приклеюємо на стовбури, дивимося, де у нас стовбури. Так. Так, тепер приміряємо, де у нас будуть поверху гори. Так, промазуємо і поверху по наших кроні дерев проклеюємо один ряд гір і дальній ряд гір. Так. Далі ми пам'ятаємо, що ми клеїмо сонце. На сонце у нас може находити навіть хмарка, одне на друге. Так, і ще одна хмарка, яка клеїмо окремо. Так, закриваємо. Тепер перегортаємо, і у нас є чистий аркуш, на якому нема жодного зображення. Але за допомогою воскового олівця ми з вами починаємо промальовувати, притискаючи наш малюнок. Як бачимо, зверху у нас вже промалювалося сонце, хмаринка, хмаринка, верхні гори. Притискаємо плоскою частиною кредки, так. От, власне, чим тісніше ми промалюємо, нагадаю, техніка називається фротаж. Так. Дивіться, спереду, ось тут я промальовую, у нас є стебла дерев, так як ми клеїли їх першими. Далі на проклеєних частинах ми бачимо, так, де у нас верхівки дерев, де у нас гори, можемо промалювати сильніше. Так. От гори у нас таким чином. І промальовуємо хмарки. Таким ось чудовим шляхом, такими цікавими діями ми з вами створили пейзаж. І він дивний лише тим, що ми знаємо, що він зворотній. Сонце ми приклеювали з цього боку, а на малюнку воно з цього боку. Тобто, коли ви будете створювати свою роботу, пам'ятайте, що необхідно клеїти всі деталі зі зворотнього боку, ніби в дзеркальному розположенні, ніби в дзеркалі. Тобто, якщо ви хочете, щоб сонце було ліворуч, на звороті його треба клеїти праворуч. І таким чином, якщо у вас буде портрет, то якщо ви його повернете праворуч обличчям, приклеюючи, на оригіналі він у вас буде дивитися ліворуч. Отже, можна використати різні кредки, можна одним, якщо у вас, наприклад, так як в мене, зимовий гірський пейзаж з річкою. На цьому наше заняття по створенню зимового пейзажу добігає кінця. Нагадую, що з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.